Вітаю і вас, і всіх українців з прекрасним Днем Незалежності. Знаєте, сьогодні е, в таких умовах, в умовах війни, ми точно маємо розуміти, наскільки сильними ми є. Тому що, незважаючи на всі труднощі, незважаючи на всі випробування, все те, що ми зараз проходимо, ми пам'ятаємо, чому цей день є для нас особливий. Ми пам'ятаємо, чому ми боремося за власну незалежність, за власні сили, для того, щоб показати кожному українцю, наскільки спільно, разом об'єднавшись, ми можемо побити найсильнішого ворога, яким є сьогодні Росія. Хочеться сьогодні про них менше говорити, говорити про нас. І насправді те, що ви сказали, що Росія уже розвалилася, єдину думку, напевно, хочу сказати. Знаєте, в головах тих людей, які в світі вірять в перемогу України, це вже сто відсотків сталося. А тепер ми просто маємо завершити цю картину і показати, як є. А сьогодні ми маємо пам'ятати, День Незалежності України – це наш день, це день, коли голос України почув весь світ. А зараз його чують як найсильніший голос світу, найсильнішої армії, яка зупиняє найсильнішого ворога, який творить зло по всьому світу. З Днем Незалежності, давайте бути сильними разом.
Так, звісно. І е, якраз про ось цю спільність і єдність. Е, ми зазвичай теж не дуже любимо хвалити владу, але люби Боже правду. Тут є е, також і чому і повчитися, і є чим гордитися. Те, як е, е, активізувались, як мобілізувались і Верховна Рада, і президентська вертикаль, і е, Кабмін, і всі навіть державні самоврядні е, органи на місцях, і як вони працювали і продовжують працювати. До вас, як представника, власне, парламенту, розкажіть нам, як вдалося, можливо, ви просто пригадаєте, якось півроку тому все це ем, організовувалося, як ви зустрічали теж війну і ем, де набираєте сил для того, аби от і зараз, під час, е, вже коли півроку вже минуло, е, День Незалежності, а все рівно продовжуєте працювати.
Ви знаєте, я почну, напевно, з того, де беруться сили. Сили беруться насправді від людей, які, яким потрібна допомога, і коли ти можеш приділити цей час, свої зусилля для того, щоб комусь стало легше в житті, для того, щоб хтось почувався більш безпечним, для того, щоб хтось під час подорожі чи переїзду зрозумів, що про нього турбуються, що є де переночувати, є що їсти, є в що вдягнутися. І цих людей, цих історій ми бачили тисячі, десятки тисяч і мільйони. Це вже навіть не міф, не перебільшення, так і є. Мільйони українців побачили інші мільйони українців, яким потрібна була допомога. Тому включилися всі, незалежно від статусу, від посади, Це була і Верховна Рада, і представники Кабінету міністрів, і всі е, ті, хто працюють в апаратах Кабінету міністрів чи Верховної Ради, чи обласні адміністрації, чи районні адміністрації, чи районні, чи міські депутати. Ми стали всі разом армією волонтерів, армією помічників. Тому Верховна Рада тут не виключення однозначно. Ми всі зустріли, зустріли депутати, я маю на увазі, зустріли майже всі, окей, це інша історія трошки про тих, хто вже опинився в батальйоні Монако, про який згадували зараз останнім часом. Але більшість, основа вся найміцніша Верховної Ради була в Києві. Ми мали попередню тільки інструкцію на випадок того, якщо щось буде, як ми маємо діяти. І ми розуміли просто, що є певні точки, куди ми маємо підійти, якщо раптом не буде зв'язку. Зв'язок, на щастя, був. Так, були страшні події, були обстріли, але всі мобілізувалися майже одночасно, і всі розуміли, що зараз всі рішення, які буде приймати Верховна Рада, чи а, державна влада, чи Кабінет міністрів, чи місцева влада, вони бу- мають бути направлені тільки на одне – на збереження життів, на підсилення армії і на допомогу тим, хто її потребує. Чи це внутрішньо переміщені особи, чи це Збройні сили, це, чи це Т Р О, чи це Нацгвардія, чи прикордонники, чи поліція, будь-хто. Тобто всі разом ми зібралися а, і почали допомагати, на, реагуючи на будь-які запити, від найменших до найбільших, починаючи від того, що когось треба перевезти і привезти трохи продуктів, чи привезти інсулін, якісь таблетки, чи комусь памперси, якщо це малі діти, чи навіть організувати автомобіль, ціл, цілий автобус, чи поселення великої кількості переїжджих двісті, триста. Інколи траплялися на дорогах аварії чи затори, і е, буквально моментально включалися ті люди, які на місцях, ті чи області і в місті, вони виїжджали туди і допомагали. Я можу продовжити говорити, тому що це історія, яка наповнена мільйоном емоцій.
Це, це чудово, коли... Так, якраз коли є про це що говорити, е, і це насправді чудово. Е, єдине, що хотіла б от зараз якось повернутися вже до, до нашої повістки денної, як би нам не хотілося, до тих, хто таки намагається відібрати у нас незалежність, і е, до тієї статті, яка нині вийшла у Вашингтон Пост, про те, що до двох е, високопосадовців, до Андрія Єрмака і так само е, до Олексія Резнікова, зверталися представники Росії двадцять четвертого і, здається, двадцять восьмого лютого відповідно, з тим, аби була капітуляція, щоб Україна підписалася під якимось документом, чи як там не, не зовсім до кінця уточнено. Вам взагалі от на той момент теж було відомо про те, що подібні речі пропонуються, тобто, що це вони не для своєї пропаганди тільки розказують, для внутрішнього споживання, чому вони йдуть, але що вони реально так думають, і як їм так, ну, яка відповідь, власне, була?
Дивіться, я насправді не бачив про конкретні документи, але стратегія комунікації Росії по відношенню до України ведеться схожою дуже давно. Нам пропонували, починаючи з дев'яносто першого, якісь союзи, нові утворення, йде мова про Ес ен де, про інші економічні якісь об'єднання. Нам нав'язували далі оренду е, флоту у Севастополі, як це і сталося пізніше. Нам нав'язували потім економічну співпрацю в атомній енергетиці, в промисловості. Сюди заходив російський капітал, витісняючи, не даючи можливості заходити іншим країнам сюди. А якщо ми говоримо про теперішні події чи там про події з дві тисячі чотирнадцятого року, це теж постійна була історія, коли пропонували забути, запити водою, змиритися і нічого більше не робити. Так само і зараз, якщо ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення в цьому році, вони щодня практично перші, перші місяці пропонували, що давайте все, типу, ви, ви схиляєте зброю, ви здаєтеся, ми забираємо владу і на тому крапка. Тобто України більше не існує. Навіть в перших переговорах, в яких брав участь Давид Арахамія, Олексій Резніков, Андрій Костін і інші колеги, вони чули там ті самі вмовляння. Тобто це було здебільшого провокація, яка мусила би виводити нашу делегацію на певні якісь емоції, неконструктивні рішення, але зрозуміло, що всі ці пропозиції були абсолютно відкинуті. І на, наприкінці, скажімо так, цієї от епопеї про те, що думали, можливо, шляхом переговорів, дипломатичним способом зупинити Росію, закінчилося все це, я думаю, тепер уже назавжди, оскільки Росія не розуміє дипломатичної мови, бо постійно маніпулює, обманює і не дотримується обіцянок. Вони розуміють тільки, тільки мову сили і мову зброї. І тому Україна зараз з допомогою міжнародних партнерів, з допомогою міцності духу Збройних сил України, наших хлопців, дівчат, як на передовій, так і в тилу, ми робимо все для того, щоб не просто дати по щелепі Росії, а для того, щоб назавжди розвалити міцність і оцей от міф про непереможність російської армії. Це вже ніхто не вірить, тому ми маємо їх випустити з української землі.
Так, і ми точно, ми вже знаємо, що ми своїми, так, і ми своїми руками також, кожен із нас зараз доєднується до того, аби Україна якраз і залишалася незалежною. І ми вже точно будемо, сподіваюся, що ми точно тепер кожен буде цінувати е, саме її, бо буде знати, якою ціною вона нам далась. Пане Юрію, вам дуже дякую за те, що доєднались до нашого ефіру. Ще раз зі святом, бо воно для нас нині е, єдине. І ми повертаємося далі до новин.